Німеччина створила підрозділ для протидії російській дезінформації. Як повідомляє агенція Bloomberg, таким чином уряд ФРН виконає рекомендації, викладені у стратегії національної безпеки, яка, зокрема, називає Кремль головною загрозою для ФРН. Спочатку у підрозділі працюватимуть 10 аналітиків, згодом їх кількість збільшать до 20. Вони займатимуться моніторингом та аналізом. Головне завдання – виявлення і розвінчення дезінформації у соцмережах, особливо тієї, що спонсорує Росія. Крім того, підрозділ намагатиметься попередити і знешкодити такі компанії ще до їх початку. Небезпека для Німеччини зберігається не лише в інформаційному просторі, адже, як повідомила Служба внутрішньої безпеки ФРН, російські спецслужби витрачають суттєві суми коштів на вербування агентів у Німеччині. Після того, як з Європи вислали майже 600 російських дипломатів, країна-агресорка активізувала свої зусилля з пошуку нових шпигунів. Ну і вони мають достойні бюджети, щоб досягати своїх розвідувальних цілей. Наприклад, двоє громадян Німеччини, яких минулого року звинуватили у шпигунстві на користь Росії, отримали приблизно 400 тисяч євро. 400 тисяч євро за свою роботу. Вражаючі суми витрачає Росія. Наскільки така протидія з боку Німеччини може бути успішною, зараз поговоримо. Іван Герасимович, генерал-майор, екс-заступник голови СБУ, голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України, доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Іване, говорять німці давно про те, що не тільки вони, але Росія впливає, агентурна база, дезінформація, все це вони розказують уже достатньо довго, ну, активізувалися після 2014 року. Це починається процес виставлення крапки вже в цьому питанні протидії. Чи це чергові балачки, 10 аналітиків, потім 20 аналітиків? Ну це ж не дуже серйозно.
З точки зору протидії розвідувальній діяльності спецслужб, зрозуміло, що контррозвідувальні підрозділи, в даному випадку в Німеччині, вони виходять із тої ситуації, як вони її оцінюють у себе в країні, які загрози, які форми, методи роботи з боку російських спецслужб вони бачать, і відповідно вони адекватно намагаються реагувати. Насправді мова не в тому, скільки буде цих аналітиків, 10, 20, може їх бути і 5. Питання в якості, а не в кількості і в професійному рівні. Я вам скажу одну таку річ, що от Федеральна служба захисту Конституції Німеччини, яка відповідно виконує роль контррозвідки в Німеччині, вона, якщо я не помиляюсь, разом з військовою контррозвідкою, це 4700 співробітників.
Ну, щоб ми розуміли, там порівнянні там з Україною, у нас країна майже населення там два і більше разів менше, як Німеччина, 86 мільйонів, у нас було 36, там 30, зараз не знаю, як правильно порахувати, але відповідно в нашій країні спецслужба набагато більше, ну майже разів в 8 більше, як в Німеччині. Тобто питання тут не стільки в кількості, скільки в тому, як протидіяти цій розвіддіяльності. Якщо німці звітують про те, що вони виявили мережу агентів російських, якщо вони називають навіть цифри, які росіяни платили за цим зрадникам своєї держави для того, щоб вони працювали на Росію, значить, ми можемо говорити, що у них є відповідні успіхи в протидії, у них є розкриття, у них є викриття, відповідне документування. І якщо вони вже оприлюднюють такі дані, це говорить про те, що вони вже довели щодо цих людей, вже довели факти протиправної діяльності проти своєї країни.
Пане Іване, а безпечність є у німців?
Тому безпечності нема і не буде, поки є таке джерело загрози, як Російська Федерація, поки є країна, яка по своїй суті є країною-агресором, як ми з вами знаємо і відчуваємо на собі вже більше як 2 років. І, відповідно, спокою не буде доти, поки не буде вирішено питання з цим режимом і доки не будуть вирішені багато інших питань, які пов'язані з Російською Федерацією. Тобто, є, ну, ми знаємо, що не тільки Росія, але і вона шукає союзників серед інших держав. Ми бачимо ці вояжі, які є в інші країни. І там співпраця не тільки військова, і співпраця йде і на рівні спецслужб, щоб ви розуміли. Тому, відповідно, треба завжди бути насторожі, завжди бути пильним, завжди дбати про свою безпеку, тому що як тільки ти розслаблюєшся, відповідно, супротивник цим користається і здобуває певних результатів. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішні успіхи, які були там декілька місяців, навіть рік тому у Росії, до того, як західні спецслужби почали вже активно, дуже активно протидіяти їх розвіддіяльності, успіхи були якраз обумовлені тим, що країни цивілізованого Заходу менше звертали уваги певний період часу на діяльність російських спецслужб, а більше сфокусувалися на діяльності антитерористичній, більше були спрямовані на протидії ІДІЛу і іншим терористичним організаціям. І це дало можливість, відповідно, росіянам скористатися ситуацією і якби напрацювання зробити певні для того, які вони зараз намагалися використовувати і використовують.
Не хочеться говорити бездоказово, але ж цілі партії в різних країнах Європи, зокрема і в Німеччині, політичні, Транслюють таку риторику, нагадують росіянську подекуди максимально. Пане Іване, як оця боротьба цивілізованої Німеччини буде співіснувати з свободою слова і з рештою речей, які притаманні демократичним країнам? Чи не завадить це їм?
Ну, відповідно, ми ж повинні розуміти, що є певні політичні сили, які заради досягнення своїх політичних амбіцій готові співпрацювати, готові десь повторювати наративи російські. І це от те, що ми зараз спостерігаємо в різних країнах Європи, коли ці так звані проросійські або російсько орієнтовані політичні сили здобувають якісь для себе дивіденди. Це зрозуміло, що це співпадіння з одного боку інтересів, з іншого боку, ці люди просто користаються ситуацією, тому що ми знаємо, що від цієї війни сьогодні потерпає практично весь світ, і Європа також. Нема нічого гарного з точки зору економічних і процесів, з точки зору там те, що підвищуються тарифи, відповідно дорожче життя. І європейці це на собі, і німці в тому числі, як одна із лідерів Європейського Союзу держава, в цій державі люди відчувають це на собі, а інші політичні сили користуються цим і кажуть, що це от проблема насправді не в тому, що Росія напала на Україну і здійснила агресію, і зараз ми намагаємося допомогти Україні в цій війні вистояти і перемогти. А проблема перекладається, перевертається ситуація з ніг на голову і намагаються представити в іншому вигляді. Але це все політичні спекуляції, це все політичні такі ігрища, які не мають під собою нормального підґрунтя, які чисто досягнення своїх політичних цілей, не більше того.
Ну, якщо серед них немає справді агентів, то тоді тут тільки політика, пане Іване. А якщо є, до слова, от на ваше професійне бачення, опишіть якогось росіянського шпигуна з Німеччини, який готовий співпрацювати з Росією за великі гроші. Хто це? Ну, яка це людина?
Я вам скажу таку річ, що люди, які перебували в Німеччині, могли спостерігати, що є дуже багато вихідців із Радянського Союзу, є багато тих німців, коли які за певних часів радянської історії переселяли в Казахстан, в Росію, які виїхали, і потім вони поверталися до себе на свою історичну батьківщину, і це дуже поживне середовище для вербування агентів. Чому? Ці люди знають, ну, по-перше, в них є якась історія пов'язана з Росією, у них є там знайомі, якісь друзі, може близькі. От, тобто є вже певна основа для вербовки, яка може використана бути. Далі у цих тобто вони можуть використовувати наявність цих зв'язків для того, щоб встановити контакт з людиною і залучити її до співробітництва або на матеріальній основі, або інша є основа, коли використовується так званий компромат. Проще кажучи, це інформація компрометуючого характеру про цю людину. Людину просто починають шантажувати, що розголосять цю інформацію. Люди, які намагаються щось зберегти в таємниці, вони погоджуються на це співробітництво, втягуються в цю роботу і так далі. Тобто, насправді, ну, дуже важко завербувати менталітет німця, який все життя був німцем, і німця, який певний час прожив в Росії, це різний менталітет. Ми повинні це розуміти. Навіть я, коли спілкувався з німцями, які вихідці із Росії, вони із Радянського Союзу, скажімо так, вони навіть плутаються, <laughs> якщо так сказати, іноді бувають в показах. Вони от у нас, у вас, у них оце розуміння і своє, що вони є частиною сучасної Німеччини, іноді вони згадують з ностальгією якесь минуле і так далі. Тобто це дуже така категорія людей, яка з точки зору вербовки для спецслужби точно використовується. Далі є люди, яких ці родичі залишилися в Росії, вони підтримують з ними зв'язки, вони іноді приїжджають туди. А далі, якщо людина приїжджає в Росію, відповідно, спецслужби — це вже напрацювання дуже поширені, різноманітні, коли використовується певна ситуація для того, щоб з людину в якусь халепу втягнути і потім запропонувати їй як вихід із цієї халепи співробітництво негласне з відповідною воєнною розвідкою або з розвідкою, якщо ми кажемо, або службою зовнішньої розвідки Росії, або з ФСБ, як контррозвідувальний, вони теж використовують вербовку іноземців. Тому, як на мене, це класичні якби підходи, тому категорія людей, яка перебувала раніше, перебувала на території Радянського Союзу або там сучасної Росії, або люди, які мають там родичів, знайомих, виїжджали, це саме та категорія, яка має бути під пильним спостеріганням з боку контррозвідувальних підрозділів відповідних європейських країн.
Пане Іване, стосовно цих виселення дипломатів, оце звичайним людом, чи можна їх компенсувати, отаку, ну, діяльність на користь Росії?
Принаймні,
І стосовно, чи готова Росія до акцій прямих дій? Чи це все якісь фотофіксації, там дезінформація, чи може бути підпали, підриви, не дай Боже?
безумовно, ну, по-перше, вони вимушені були компенсувати висилку своїх дипломатів. Ну, насправді це кадрові розвідники, так звані встановлені розвідники, які використовували дипломатичне прикриття для того, щоб здійснювати свою розвідувальну діяльність. Тобто вони, ну, наприклад, людина, там, яка аташе там з питань культури, да? Ну, зрозуміло, він там, <laughs> обговорюючи питання культури, насправді використовує це як прикриття для того, щоб вивідувати певну інформацію політичного характеру, економічного, воєнного, таке інше. З точки зору, коли цих Вислали дуже багату кількість тих розвідників, які працювали під прикриттям, зрозуміло, що прийшлося змінювати тактику. І вже якщо ці люди могли виконувати певну роль резидентів, керувати мережею агентурною, яка була в Німеччині, якщо ми говоримо про Німеччину або в іншій країні, то зараз вони вже намагаються використовувати в цій ролі вже людей, які там вихідці або які мешканці цієї країни. Зрозуміло, що це складніше, але складніше їх використовувати, але й складніше виявляти таких людей, набагато складніше. І тому і таких людей, якщо вони ще трошки там не тільки матеріальна є зацікавленість, а є ще ідейна, да, тому що ну, мозок людям промивають і там певними інструментами і інформацією, дезінформацією, якщо бути відвертим, і можуть довести людей до того стану, коли вони готові вчиняти вже диверсії, підпали, якісь закладати якісь вибухові пристрої, тобто вже тут то те, що ви сказали, називається актами прямої дії, да, коли вже безпосередньо державі і її мешканцям завдається вже збитків або якась шкода, вже фізична шкода. Да. Таке насправді є, але це вимагає більш високого рівня роботи і більш складніше, ніж використовувати своїх агентів. Ну, росіяни, ви знаєте, багато прикладів, де вони, їх співробітники кадрові просто виїжджали під виглядом там туристів або якихось ще діячів там культури і мистецтв, виїжджали і вчиняли ці диверсії. Зараз, напевно, що вони будуть переорієнтовувати, міняти свої форми і методи, але те, що ми сьогодні з вами бачимо в просторі, небагато спецслужби обговорюють свою діяльність на шпальтах газет, журналісти за цим, звісно, для них це цікаво все, але якщо такий витік трошки стався інформації, я думаю, що якраз це говорить про те, що контррозвідка змінила підходи і стала більш ефективно працювати саме за новими напрямками, які використовують розвідувальні підрозділи і служби країни-агресора Російської Федерації.
Пане Іване, дуже вдячні вам за професійне бачення цих процесів, що ним поділилися разом з нами. Ну, добре, що Європа реагує і розуміє, що недооцінювати російську пропаганду і їхню дезінформацію, ну це просто постріл собі в ногу. Дякуємо вам, Іван Герасимович, генерал-майор, екс-заступник голови СБУ, голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України. Доєднуйся до нашого ефіру.